Зацвіла ромашка, розкрила квітку, розправила пелюстки, поставила на кожну пелюстку по кухлику нектару. Летить бджола, а ромашка їй каже.
Бджілко, прилітай до мене в гості. Он який смачний у мене нектар. Покуштуй. Скільки кухликів, поглянь. Щоразу, як прилітатимеш, по кухлику пий.
Спустилася бджола, покуштувала нектару,
Смачний, такий смачний, що цілий кухлик випила.
полетіла до вулика і розповіла бджілкам, який добрий нектар у ромашки. Бджоли послухали та й собі полетіли до ромашки в гості. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.